Усім привіт! Мене звати Денис, і сьогодні хотів би поговорити про те, чому більшості топ-чиновників абсолютно все рівно на те, що українці годинами будуть сидіти без світла через атаки Росії по енергооб'єктах. Отже, продовжуємо розглядати ці так звані плівки НАБУ. І там от є такий один момент, який мене дуже зацікавив, хотів би заглибитись в цю тематику. Два члени цього злочинного угруповання, яке наживалося на будівництві в об'єктах енергоінфраструктури України. І от вони обговорюють те, що почалося це будівництво захисних споруд на енергооб'єктах, і один з них каже, що це пуста витрата коштів, давайте ми почекаємо і таке інше. Ну і от з цього, як на мене, випливає такий висновок, що усім цим мародерам, там, чиновникам, які також замішані в цьому корупційному скандалі, їм, вибачте, абсолютно насрати, чи будуть українці з тим світлом, чи не будуть. Чому? Та тому що більшість з них проживають реально в приватних будинках і маючи такі кошти, якщо от на цих плівках там все вимірюється в мільйонах доларів, тобто не в якихось там тисячах чи десятках тисяч, там все в мільйонах доларів. І це тільки частина цих плівок, можна лише припустити та уявити, про які насправді оборудки, які там кошти взагалі йдеться. Тому такі, наприклад, як ну, всі ці міністри енергетики і чинна, яка от подала, вже не чинна, подала у відставку днями, і молоденька така жіночка, і її попередник, який був донедавна чинним міністром юстиції, також подав у відставку, адже вони засвітилися також на цих плівках НАБУ. Ну от я майже на 100% впевнений, що всі вони живуть у приватних будинках, і за ті кошти, які в них є, можна обладнати той приватний будинок так, що навіть якщо там тиждень не буде того світла в Україні через перебої, то в них воно буде. Адже можна поставити генератор, якийсь екофлоу накупити куди завгодно, хоч в кожну кімнату, поставити спеціальні насоси, які будуть качати воду навіть без електроенергії, да як мінімум обладнати будинок тими ж сонячними батареями і також мати світло і не залежати від енергосистеми України фактично. Накопичувачі різноманітні поставити. Ну, були б гроші, фантазія просто. В наш час, тим більше багато фірм почали цим займатися.
саме через те, що відсутнє частенько світло в українців. Тому на ринку пропозиції просто, я ж кажу, аби тільки вмикай фантазію, можна супербудинок тобі зробити. Тому от виходить, коли наступають там блекаути, от у нас, наприклад, позаминулої суботи не було світла 15 годин поспіль, ну, абсолютно. І коли от такі блекаути, то, слухайте, цих топ-чиновників, які живуть там поза містом, наприклад, ті, які працюють в Києві, вони живуть загалом, багато хто з них в Козині. Це не секрет, журналісти неодноразово проводили розслідування. Там усе, тобто люди абсолютно вони не можуть зрозуміти, що таке жити без світла. Більшість цих чиновників, які відповідають саме за безпеку в енергетиці, навіть за будівництво тих укриттів. І оці два шниря, які от на цих плівках кажуть, що їм шкода грошей на ці захисні споруди, я теж впевнений, що вони за усі ці роки війни не відчули на собі, що таке блекаут, що таке жити без світла. Адже маючи такі навіть кошти, то живучи навіть у квартирі, там в столиці чи в іншому якомусь місті, її також можна обладнати як хочеш. Я, наприклад, минулого року дізнавався, хотів придбати собі EcoFlow, коштувало воно там усе це з підключенням, можна на щитову навіть вивести ці кабелі, що просто коли зникає у тебе світло, ти вмикаєш кнопку на цьому EcoFlow, і в тебе як мінімум будуть на розетки електроенергія. Тобто можна заряджатися, можна підключати якісь спеціальні лампи, які працюють від розетки, ну і плюс там буде якийсь холодильник, наприклад, працювати чи якийсь час телевізор. Але на все це потрібно було 50 тисяч гривень. Так, можна ці кошти якби взяти і зробити, але це ж не вирішує питання, ну якби так масштабно, тому що ну, що будуть працювати розетки, а що буде працювати світло. Якщо ти все почнеш вмикати, то це потрібно EcoFlow, який коштував от минулого року там 3 тисячі доларів. Ну от уявіть на середньостатистичну родину, яка живе на одну зарплатню, від зарплатні до зарплатні, от витратити просто на те, що в тебе під час блекауту буде світло в розетках, буде електроенергія в розетках і світло в лампочках на люстрах, от витратити на свою квартиру 3 тисячі доларів. Ну, я думаю, що це абсолютно нереально, навіть якщо там брати якісь кредити, це повна утопія. Ну і паралельно з цим українці вже за ці роки, я думаю, на всі ці Прибамбаси типу ліхтариків, типу там павербанків, всього цього, стільки вже витратили. От ми, наприклад, з родиною не дуже там і так закупалися цим, але насправді також я підрахував, ну, вже тисяч 10 гривень от за два останніх роки ми витратили просто павербанк кожному, потім якісь підзарядні ці ліхтарики на акумуляторах, на батарейках якісь ліхтарики. Тобто все це кошти, ти вже начебто їх і не рахуєш, але все це кошти. Я ж кажу, а для якогось пенсіонера, ну, це взагалі якби непідйомна, на жаль, сума всього цього. І коли потім українці сидять по 15 годин чи по 10 без світла, особливо коли в квартирі зав'язані абсолютно на електроенергії, от у нас, я кажу, коли не було 15 годин світла, то у нас фактично, ну, була тільки холодна вода, адже все повністю плита, не газова, плита електро, і коли ще ти якби живеш один, доросла людина, ти можеш там якимись консервами перебитися, поїсти, ну чи взагалі не поїсти, вже не до того, коли таке трапляється. А коли в тебе маленька дитина, кількарічна, їй потрібно гаряче харчування, а ти цього харчування не можеш їй приготувати, адже немає електроенергії. Ну і паралельно з тим, на цих от плівках два цих довбні кажуть, що ну шкода на захист енерго цих об'єктів. То тому що їм вони не відчували цього. І якби от вони відчули, більшість цих наших чиновників, які відповідають за цю енергетику, що таке жити без світла, хоча б там по 5 годин на добу, як було позаминулого літа, наприклад, в столиці не було і по 10 годин світла, і усе тебе в холодильнику текло, там нічого не можна було зберігати, ні пельмені, ні якесь там морозиво для дитини і таке інше. То ці чиновники, якби б на собі це відчули, то я запевняю, що в енергетиці була б інша наразі ситуація, яка є. Але у них є гроші, які, як бачимо, у деяких з них зароблені в лапках такими якби схемами незаконними. Тому на ці гроші можна обладнати собі позаміський будинок чим завгодно, виділити там 20 тисяч доларів на електро чи на ці батареї, які від сонця заряджаються, і потім накупити собі все, що завгодно. Тобто буквально там на 40 тисяч доларів можна будинок зробити просто, наче від Ілона Маска. Тому нічого воно не буде змінюватися, на жаль, адже ну, ці чуваки, вони просто не розуміють, вони не на одній, як то кажуть, хвилі з пересічним українцем, який кожен цей блекаут відчуває абсолютно на собі. На жаль.